Ребятишки, нова модель Lucid, паркетник. Навіть не знаю, що це за модель. Так він виглядає. Такі тут кольори можуть бути в цій моделі. І загалом покажу вам, який тут розмір резини. Такий багажник спереді. Екран класний там. Зараз я вам покажу. Екранчик такий.
Hi there, welcome.
Hello.
Let me know if I can answer any questions for anyone.
Блін, футуристичненько, я би так сказав.
Oh, when did you get it checked out last? Not no problem. It's kind of have making the same problem.
My friend has a Lucid Air and he hasn't had a single problem.
Повністю так складається. Пространство класно для погрузки. Задню частину покажу зараз. Ого, тут порт як у Теслу, я так розумію. Якщо його покупати в лізинг, це буде 650 доларів у місяць. Матеріали тут підкупають прикольні такі. Масаж сидушки чувствується. Загалом цікава така модель. Не знаю її характеристики, але думаю, що непогані. Тут такий стенд, електромотори. Я думаю, що вони є і повноприводні версії. Загалом цікаво. Блін, така ніша. Величенька, м'яко кажучи. Так, я так розумію, тут сидіння автоматично можуть складуватись. Що також круто.
Seats are already down.
Ага. Окей.
Can I answer any questions for you?
No, thank you. I just look.
Ну, супорта, м'яко кажучи, з замашкою на якийсь гоночний болід. Так, я тут добрався до характеристик. Це на їхньому офіційному сайті можна подивитись. І тепер понятно, чого там такі супорта і така резинка. По потужності 828 лошадок. Да ну нафіг, скільки це. Це просто даже Урус, м'яко кажучи, відпочиває з такою потужністю. Відповідно, є різні версії по батареї. По потужності я не розумію, чи вони всі ідентичні. Таке відчуття, що милі змінюються. Тут 386, 300, ой, 437, але потужність залишається. І тут, відповідно, так, це теж 300. А потужність зробили, я так розумію, всюди ідентично. Цікаво. Так, ціна оцих потужніших версій за лізинг вже буде 1400 в місяць. А за кеш ціна вже буде 106 плюс всі остальні податки. Це вийде не то, що мінімум 110, а може і всі 115 легенько. Я б сказав, немало. Так, які тут ще характеристики? Цікаво, розгон. Я думаю, тут буде конський розгон. По-любому тут буде повний привод. Так, all wheel drive.
Hi there, Welcome.
Неплохо. Hello.
You're still here?
Підсвітка ззаді яка. Цікава така. Як на новій Model Y там рівно, а тут, я б сказав, навіть цікавіше. І спереді також цікаво, зараз вам покажу. Зараз повністю не видно, бо тут частина от тут знаходиться. Але класно. І вона також йде по периметру. Ще по задній частині. Я так розумію, тут комбінований салон з вентиляцією має бути. Підігрів бачу, вентиляції не бачу в цій комплектації. Можливо, він тут окремо включається. Та ні. Тут таке цікавеньке. Що це таке у нас, столик чи для ног? Це столик. Ну, на самом деле дуже цікаво. І практично, коли людина їде десь. Type-C присутні. Загалом мені подобається така машинка.
Ціна, ну, не маленька, м'яко кажучи, але футуристичненько. Зараз уже сидіння розкладені. По вмістимості також нарікань немає. Місце, я би сказав, блін, ну, BMW 7 серії відпочиває, S-клас також. Класно. Дивіться, яка тут підсвітка йде. Такої ще в машинах не бачив на потолку. Не Rolls-Royce, звісно, але мені заходить. На сенсорі тут всі світильники. Карти дверей з якогось, ну, я думаю, переробленого навіть не пластика, ну, тканина така, але хоч уже не пластик, не буде дребіжати. І ця модель загалом називається Gravity. Блін, така. Я думав, що вона маленький кросоверчик, а так дивлюсь, кліренс, ого. Багажне. Відстань, ого. Дивіться, який лайфхак придумав. Тут навіть можна сісти спереді і десь по пляжу собі їхати. Воно прям зроблено як сидіння. І уявіть, ти собі таке їдеш, оп, тут двоє людей вміщується. Блін, геніально зроблено. Геніальніше я не бачив. Rolls-Royce віддихає, коли в нього з багажника сідушка висовується, а тут спереді прям. Ще добавлю, знайшов саму дорожчу версію за 119 тисяч. Дорожчої поки я тут не бачив. 110, 106, 115. Так що 119 тисяч за таку машинку, мені кажеться, і вроді футуристичненько, але дуже дохера. Є 96, 119, та це, блін, 130 лиш так. Вона вийде на реєстрації на номерах.